Друзья, всем привет! Короче, сегодня получается оцим трьом свинкам получается 71 день. 35 вони були під свиноматкою, плюс 35 на відкормі. Позабрав я 35 днів їх на свиноматки, плюс 35 на відкормі. Сьогодні у нас 2 червня. Зараз ми візьмемо одну, зважимо, а може і всіх. Глянемо, яку вагу набрали. Получається, кабанчик був саме важчий. Потім свинка була по весу друга йшла. І ще один кабанчик був саме менший. Зараз і зважимо, подивимося, скільки вони набрали за 35 днів. Яка їхня суточна вага получилася. Прирости. Порода, получається, дюрок була покрита макстером. Такі з формами нормальні. Цей кабанчик, зараз глянемо, яка вага. Подженемо його до 40 кг, а цей з п'ятнем рижим. Воно з одним яйцем бігає. І пустимо на м'ясо. Притягну сюди ваги. І ми їх зважимо, подивимося. Напомню, родилися вони 22 березня. Сьогодні у нас 2 червня. Вчора перше я на роботі, да, сьогодні друге. Получається, навіть 36 вже вони днів на откормі, це сьогодні. Так, по цим двом дівчаткам, так. Оріхи будете? Що? А ну. Хоба. Погнали. Темніша, то дюрок чистоті, а це кантор. Цих був важив 4 місяці, ровно як було їм 4 місяці, були по 80, там, почти по 83 кілограма. Тоді був, їх разом важив, там вийшло, не хватало, скільки, наверное, днів 10 чи 8 не хватало. До 4 місяців був общий вес 142 кілограма. По отдельності зважив спеціально. Получається, дюрок обогнав кантора. Бо кантор був важче, як я купляв. Ці дівчата остаються мені на плем'я. Зараз я їх перевожу на нормірований корм. І ждем їхній приход в охоту. Так що сейчас, наверное, пойду притяну. Так, а що в нас тут? Так, малеча віддихає. Ці у мене, виходить, 19 травня малеча появилася.
Так. Що ти, Рижуля? Пошов я тоді, короче, зараз притягну ваги, і ми їх зважимо.
Так, друзья, веса витягти нельзя, заставлено бігбегами. Так що припер сюди порося одне, середнє взяв. Зараз вам покажу, яка вага. Получається, це 35 днів стояла на откормі, плюс 35, як забрав от свиноматки, 70 днів сьогодні. Сьогодні 71. Сьогодні 2 травня. Вага 33 кг 500 грам. Так що нормальна вага. 22 кілограма, получается, набрала за перший період відкорму.
Получається, 22 кілограма набрала. І там скільки? 22, наверное, 500 грам или 600 десь так. Ну, посчитаєте самі. То що важив свинку, свинка тоді була 11 кілограм, кабанчик на те время, ну, можете глянути попереднє відео, там є, де я їх важив. Кабанчик був важчий. І той кабанчик трохи легший за їх. Так що стоять вони, сразу кажу, на БМВД Пуріна. Такі непогані, непогані прирости за 35 днів. Отличні. Сьогодні засипав їм корм уже гровер. Так що зараз вони в мене на гровері. Вчора ще стояли на старті, сьогодні вже на гровері. Другий період відкорму у нас буде длитися 45 днів. Подивимося, що вони наберуть за 45 днів. Як все нормально, кілограм в сутки должны набирати. На конець відкорма получится. Килограмм в суточки по-любому должен быть. 45 килограмм должны набрать. Ну, це покаже. Так, оцього вже не буде. Рижого вже не буде на следующий раз. Ці два останутся. Десь, якщо у т 34, ну, хай це на кілограм чи два важче, 35. Ще недільку подержу і уберу його на м'ясо. Бо довше його держати немає сенсу, бо буде тільки вонять потім. Одне яйце в його зверху, я його навіть не став виложувати. І одне внутрячок по-любому є. Ну, розберемо, побачимо. Так, друзі, кому сподобалось, ставимо вподобайки, а хто забувся підписатися, підписуємося.